Добрий день. Скажіть, будь ласка, а хто тут підозрюваний?
Ми нічого не говоримо вам.
Не знаю.
Людина є неповнолітньою.
1 серпня 2023 року слідчим суддєю Овідіопольського районного суду Одеської області були розглянуті клопотання про обрання запобіжного заходу трьом неповнолітнім, яких підозрюють у скоєнні 28 липня 2023 року розбійному нападу у селі Калаглія на літнього чоловіка з метою заволодіння грошових коштів. Попередньо відомо, що декілька осіб проникли до приватного будинку № 9 по вулиці Добровольського у селі Калаглія, де знаходився 82-річний пенсіонер, якого побили, зв'язали проводами від побутової техніки та наділи на голову поліетиленовий пакет. Після знайшли у будинку грошові кошти у сумі 60 тисяч гривень та зникли з місця злочину. Грошові кошти, по інформації редакції, були розподілені між всіма учасниками. 82-річний пенсіонер, якого зас- залишили розбійники у зв'язаному стані, перебував зв'язаний та без сторонньої допомоги понад 30 годин, поки його не виявив онук. По факту злочину слідчим відділенням поліції № 1 Одеського районного управління № 2 ГУНП в Одеській області зареєстровано кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій, скоєний групою осіб в умовах воєнного стану». Акція статті передбачає позбавлення волі на срок від 8 до 15 років з конфіскацією майна. Після проведення оперативно-розшукових заходів були затримані четверо неповнолітніх мешканців села Калаглія на прізвище Малишев, Михайліченка, Піроженка та Мунтян. Слідство клопотало перед слідчим суддєю про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. 1 серпня були розглянуті три клопотання. Клопотання по Мунтян поки не надходило до суду у зв'язку з відсутністю законного представника неповнолітніх.
Скажіть, будь ласка, а хто тут підозрюваний?
Ми нічого не говоримо вам.
Не знаю. Я журналіст.
Людина є неповнолітньою.
Журналист, очень приятно.
Да.
Смотрите, у нас просто такая ситуация, что на сегодняшний день речь идет про обрання запобіжного заходу неповнолітньої дитини.
Розумію.
Е,
Коли суддя закроє засідання, я вийду. Да.
Добре, тоді як ви вважаєте, чи е, є потреба журналістам запитати дозволу законного опікуна про е, те, щоб його знімали і знімали взагалі цю ситуацію?
Е, Звичайно, я запитаю дозвіл, але ви.
Ось, будь ласка, у нас є законний представник, ви можете запитати.
Законний представник.
А ви хто?
Мати.
Мати?
І мати заперечує.
Вашого сина підозрюють у
Мого сина підозрюють в скоєнні злочину.
воєнний злочин, а? Це ваш син, так? Да?
Це не все.
Так, і я наголошую, будь ласка, що ми
Я знаю, я знаю, да.
Я б не хотіла це транслювати.
заперечуємо, да.
Ну, е, ви б не хотіли, а я хочу.
У вас велике бажання.
В даному, да, в даному випадку наші е, бажання не співпадають. Таке буває в житті.
Давайте пройдемо на слідчу дії до кабінету, будь ласка.
Да. Да.
Камеру, щоб можна?
Так, да, да.
Чи можна дізнатися, у чому підозрюють вашого сина?
Не треба мене знімати.
Не можна.
Я не люблю чужі люди. Я ще інтернет.
У чому тебе підозрюють? Можеш пояснити?
Не можу.
Не можеш?
Ще ніхто нікого не підозрює.
Ну а з якої причини ти тут знаходишся?
Що ти брешеш, говорю, якщо говориш, що ти там не був. Ну, Діма наняв адвоката вже он до дядя Коля по- побезпокоївся за нас з куркам. І це вже Таня зайшла із малим, не знаю, що та там суддя на консультацію, що і ми стоїмо в коридорі. А Алла стоїть одо на вулиці, плаче, говорить, за що мені того цього набрати, ну, взяти, як його. Е, суд, та, да, адвоката, говорить, тут живеш, говорить, ну.
Мам. Мам. Да хоть выключить камеру, что вы делаете?
Выполняю свою работу.
Так вони говорять, що це на суді, оце, що ти будеш
Не перешкоджай законній журналістській діяльності.
Я вам не перешкоджаю.
говорити, це до сраки одне оце все.
Все.
Суд вирішить, типу, що вони виновні.
Стой.
І все, тим більше це така стаття, що це розбой, чи як воно вважається. Я вам ще знаєте, що зроблю, поставлю.
Що?
Ой, Калаглій вас так люблять.
Це погроза?
Погроза це ото.
Що я знайшов?
Та, ну там нічого не видно, це якщо там синяки були би, чи що знаєш, а це там просто. А, а, ага, добре, добре.
За результатами розгляду клопотань Малишеву та Михайліченка визначено мір запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Стосовно Піроженка суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. З приводу заперечень законних представників е, на зйомку їх неповнолітніх, редакція Альтернатива Орг вважає цю інформацію суспільно необхідною, тобто такою, яка є предметом суспільного інтересу. І право громадськості знати цю інформацію переважає потенційну шкоду від її поширення, адже вона свідчить про порушення прав людини. Наразі пенсіонер перебуває у лікарні, де йому надається необхідна допомога. Триває слідство, будемо спостерігати за перебігом подій далі. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.